Як прокоментуєте матч? І Олімп достатньо такий, ну, нелегкий суперник, але сьогодні ви змогли їм довести, що ви все ж таки сильніші.
Так, дякую за привітання. Дякую своїм хлопцям за гру, дякую супернику. Так сталося, що ми вже четвертий раз за останні місяці з Олімпом граємо, і всі ігри були складними. Всі. Одну ми програли тоді, одну виграли, одну нічия, і от зараз нарешті виграли також. По грі сьогодні був дуже гарний склад. Додався я, додався Діма Орловський, додався Владислав Лясота з дебютом його, з дебютним голом, до речі, вітаємо. Молодець. Але гра складалася, ну, дуже складно для нас. Були прям нервові періоди гри, були моменти, коли гра десь могла втікти від нас, як то кажуть. Але клас наших гравців, клас нашого голкіпера, клас всіх наших гравців сьогодні був. І ми доказали, що на сьогодні ми